Російське вторгнення в Україну з 24 лютого призвело не тільки до страждань людей та нанесення масштабної шкоди інфраструктурі. Воєнні дії вчинили негативний вплив на природне середовище. Екологи б'ють на сполох. Відбудувати зруйноване можливо і за 2-3 роки, а відновлення природи вимагає значно більше часу. За майже 2 роки стан екології в Україні суттєво погіршився. Яка ситуація в Кам'янському, розкажуть наші фахівці.
Спалені ліси та поля, забруднені водоймища та ґрунт, зруйновані міста – це лише кілька прикладів того, як війна залишає свій відбиток на природі.
Посчитати зараз збитки, які надасть війна, це навіть неможливо. Чому? Тому що зараз частина території ще залишається під окупацією. Те, що відвойовано, не все проаналізовано.
Велика кількість об'єктів природно-заповідного фонду постраждали від бойових дій, ставши екологічними зонами руйнування. Підриви дамб, вибухи нафтопереробних заводів, а також використання ракет та дронів призводять до серйозного забруднення навколишнього середовища.
За даними Державної екологічної інспекції, на 1 січня 2023 року збитки від військової агресії Росії склали 46 мільярдів, 47,6 мільярдів доларів. І це, я ще раз повторю, це тільки поверхнева частина.
На щастя, наше місто не перебуває в зоні бойових дій, та це не означає, що війна не вплинула на екосистему Кам'янського. Блекаути та вимкнення насосів призвели до аварійної ситуації з підтопленням території.
Наша меліосистема не могла відкачувати води. Було підтоплення, і дуже колосальними зусиллями нашої міської ради та МЧС суспільно ми змогли, скажімо так, не залишити город в екологічній катастрофі.
Воєнні дії та зростання кількості населення призводять до збільшення стихійних сміттєзвалищ, ускладнюючи екологічні заходи у місті та поглиблюючи екологічну кризу. Багато з екологічних ініціатив стають неможливими та втрачають раціональність під час війни.
Вибираємо, як бачите, місто, не даємо забруднитися, та ж меліосистема працює. Тобто ми стараємося підтримувати порядок в нашому місті. Хотілося звернутися з проханням більш трепетно відноситися до нашої екосистеми.
Вплив війни на екологію стає дедалі очевиднішим. І, можливо, саме зараз, коли велика частина країн світу налаштована на рішення військових конфліктів, настав час звернутися до екологічних аспектів та прийняти конкретні заходи для збереження нашої планети, наголошують екологи.